Ну а тут, е, а тут я називаю це заповіт Ярослава Мотики, тому що на одній з останніх зустрічей він мені сказав: дуже хочу у Львові виставку моєї еротичної творчості, тобто актів, поцілунків, обійм, тілесне. І, власне, він називав це трошки еротичне. І от, власне, ця зала, ну, поки не ціла виставка, я думаю, ми не зберемо в його творчості з різних колекцій, да? Але от поки ця зала якраз показує ті всі еротичні моменти. Ну і четверта зала – це міфи, міфологія. А ну, хто не любить міфологію? Тут і викрадення Європи, яке буде встановлено в Стрийському парку колись в великому форматі. Ну і, звісно, куди без трьох грацій. Оті всі трьох, три грації, як елемент фонтану чи любування тими тілісами, які, скажімо так, в одну, в один об'єм зібрані. Ну і один з його таких класичних моментів львівської теми – ось кохання на левові. Тобто чоловік і жінка, які от злилися в такому поцілунку і обіймах на левчику. Ну, левчик несе цей акт злуки.